Привіт, вітаю вас, тельці! Розклад для вас з 10 по 16 листопада 2025 року. Подивимося, тельці, загальну енергію цього тижня для вас. Це, можливо, ваш запал, але це якась людина, якийсь пан знаку зодіака стихії вогню. І знову. Можливо, ви взаємодієте якось так, можливо, це стосовно щось дитини, так, або ваших перших кроків до роботи над собою, де ви хочете бути більш рішучим, рішучою, але це більш про чоловіків, а якщо для жінок, то це в вашому житті цей чоловік, який починає шлях до того, щоб, знаєте, тельці, ви більш такі, ви знак зодіаку стихії землі, більш приземлені, а тут більш такі запальні персонажі. Тому, можливо, ви захочете проявляти більше запалу в чомусь, так, і тут більша рішучість в діях. Починання, нові починання і рішучі дії. Не просто обдумування цього, а реальні кроки вже. Це тяжко, тут велика тяжкість, ви і так, мабуть, завантажені, але це вже десяточка, остання карта, так, і вона показує, що ви вже тут завершуєте, ви вже закриваєте якісь питання, щоб себе можна було розвантажити. Дуже вже на собі ви багато тягнете. Так, щось, можливо, буде пов'язано з хорошими фінансами, прибутком гарним. Можливо, це і пов'язано з цими людьми. Так, а також це про задоволення. Ви задоволені вашим результатом. Збираєте плоди від вашої роботи. І все відбувається швидко. Також це може означати комунікацію, повідомлення, смс з приводу цього. Велика активність у вас на цьому тижні. Подивимося, тельці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. На цьому тижні буде така ситуація, де вам варто було б притримати ваші емоції, тримати їх в руках. Золота середина має бути. Не стримувати взагалі свої емоції, так, щоб вони затихли, так, і не переливалися з келиха в келих, але і не не виливалися з того келиха, да? І не занадто, і не до. Знаєте, щоб не було недостачі, <laughs> і перероблено теж не було. Перебарщувати теж не потрібно. Тому що у вас є відчуття, знаєте, необхідності вирвати, з вас вириваються просто якісь слова, дії, і вони йдуть попереду ваших думок. Тому вам варто притримати ваші емоції, щоб не сказати комусь злого слова, знаєте, або ви навіть не звернете увагу на ці слова, але це різкі такі колючі слова, які можуть образити. Це може стосуватися вашого партнера, як і в коханні, так і в роботі, професійній діяльності. Можливо, у вас є така апатія, смуток, і вам би хотілося якогось драйву, але цей драйв тільки зможе зробити боляче. Результату. Не маніпулюйте і не давайте маніпулювати вами. Що заважає тельці на цьому тижні? Якась мрійливість ваша заважає і, знаєте, надання комусь високого статусу, що не є насправді таким. Когось, знаєте, провозносити так, що це просто ідеал і до нього треба прислухатися, але будьте обережні. Зверніть увагу, чи все ви сприймаєте всю інформацію від людини, яку ви вважаєте своїм наставником, чи всю інформацію ви сприймаєте реально, чи щось домальовуєте, фантазуєте в своїй голові. Тельці. Якась може ще проявитися ситуація, як, знаєте, така новина для вас, а щось ви дізнаєтеся від пані знаку зодіака стихії води. Щось, можливо, в фінансовому плані, так? Або в плані того, що, знаєте, виясниться, що людина користувалася вами. І, звичайно, що вам це не дуже сподобається. І тельці, порада карт на цей тиждень для вас.
Знов дублюється у вас насолода вашими дарами, прибуток, гарний може бути прибуток. Ви маєте відчувати гармонію всередині себе і з навколишнім світом, і вміти насолоджуватися і радіти від того, що ви маєте. У вас все є для щастя. Це ви, тельці. Для чоловіків це ваша дружина може бути, або пані знаку зодіака стихії землі. Це стабільна жінка, фінансово теж стабільна. Це така людина, в якої все в порядку. Вона в гармонії сама з собою, вона мама, вона берегиня сімейного вогнища. Така не екстра емоційна, не холодна, вона якраз така приземлена, це ж знак зодіака стихії землі. Все в порядку в неї, все по поличках розкладено. Так, а це вже якась трансформація ваша. З приводу чого? З приводу фінансів. Можливо, якусь ситуацію потрібно буде відпустити, яка не дуже вас задовольняла в плані фінансів. І після цього ви відчуєте необхідність приберегти кошти, які у вас є на зараз. Зверніть увагу на фінанси. Можливо, зараз не той час, коли було б добре витрачати кошти. Бачите, як схопилася пані за гаманець і притримує кошти. Тельці, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!